Усім привіт! Я хочу вам розповісти невеличку історію та прорекламувати свій чат в Телеграмі. Я взагалі не хотів створити якийсь там чат чи канал у Телеграмі, чи щось таке, але коли я вам готував сюрприз у вигляді перекладу п'ятого сезону 27 серії Дивовижного світу Гамбола,
Один бургер.
Ви впевнені?
Я що, щось незрозуміло говорю?
Ну, як побажаєте. Коли я його почав вже завантажувати на YouTube, прилетіли на мене авторські права. Та відео заблокували. Я, звісно, подав апеляцію, але це може фіг що змінити. Тож, щоб не втрачати заблокований контент, або, можливо, ексклюзивний, то перейдіть у мій чатик, де ви зможете спілкуватися між собою, присилати мемчики, які
Yo quiero Taco Bell.
я, можливо, буду використовувати у своїх відео, та переглядати заблоковані відео, як, наприклад, це. Посилання в описі. Там якраз є та серія, тож приємного перегляду. Все, бувайте, переходьте.